Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в затишному закладі «Кастро», де будуть проходити зйомки програми «Хвилинки для душі». І сьогоднішня наша тема дуже цікава, дуже е- потрібна – це жінка і робота. Чи повинна взагалі жінка працювати? Чи жінка взагалі нікому нічого не винна? Сьогодні будемо розбиратися. І перш ніж розпочати сьогоднішню нашу програму, я хочу подякувати, щиро подякувати неймовірно затишному закладу «Кастро». Чи повинна жінка працювати? Ви знаєте, це тема досить важка і досить така цікава. Чому? Тому що все дуже індивідуально. Чому індивідуально? Тому що кожна жінка повинна відчувати, відчувати своїм серцем, чи дійсно це їй потрібно, відчувати свій стан. Отож, бо якщо ви знаходитеся в стані блаженства, в стані гармонії і спокою, ви зробили вірний вибір. Якщо вам комфортно з вашим партнером, ви зробили вірний вибір. Якщо вам комфортно і класно на вашій роботі, ви знаходитеся в стані спокою, ви зробили вірний вибір. Якщо ж вам не комфортно, тоді потрібно задуматися, потрібно зрозуміти, де я і що роблю саме не так. Я собі відмітила декілька а, пунктів, по яким, яким завжди слідую я. Це сьогодні буде моя власна точка зору, і ви дійсно можете або взяти її для себе, або зробити якісь свої висновки і зробити так, як зручно і комфортно саме вам. Моя думка і думка багатьох людей, що жінка взагалі нікому нічого не винна в цьому житті. Як вам така думка? Мені вона <laughs> дуже подобається. Але єдине, що вона м, дійсно має зробити, це бути щасливою, бути в ресурсі, бути живою, жити життя, як я люблю говорити. Ви знаєте, я, наприклад, не уявляю себе без роботи. Я не уявляю себе без роботи, тому що це те, що мене надихає, це те, що робить, дає мені сили, дає мені ресурс, робить мені мотивацію. А жінка, яка мотивована, яка в ресурсі, вона, як правило, може мотивувати і надавати енергію іншим людям. Але хочу обов'язково відмітити такий момент, як вісімдесят відсотків я в своїй роботі роблю те, чого я хочу, і лише двадцять відсотків те, що мені потрібно для мого результату. Розумієте? Коли ви любите свою роботу, то вам це здається дуже-дуже легко. Мене надихає те, чим я займаюся, мене надихають жінки, мене надихає мій клуб, мене надихає моя команда, мене надихають цікаві, неймовірні люди. І це дійсно цікаво. Жінка яка, скажімо так, любить свою роботу, жінка, яка живе своєю роботою, вона, у неї світяться очі. Ви бачили таких жінок, в яких світяться очі, які е, ніби самі мотивовані і мотивують навколо себе таких же людей. Вони збирають навколо себе е, світлих, світлі душі, як я люблю це говорити. Е, і слідуючим пунктом я б хотіла сказати, що для мене дуже важливо любов і свобода. Задумайтеся в ці слова. Любов і свобода – це найцінніші ресурси для жінки. Чому? Тому що жінка, яка займається улюбленою справою, вона а, не боїться втратити, вона не боїться бути залежною від когось, не боїться, е, не боїться втратити чоловіка в кінці кінців, да? Бо багато жінок залежать від того, що і живуть не, не вільними і не в любові, а лише із почуття страха. Ну, согласіться зі мною, що це не життя, це не любов і це не про свободу і не про любов далеко. Тому жінка, яка е, не боїться щось втратити, жінка, яка має якийсь свій ресурс для е, такого фінансового статку, яка не боїться за своїх дітей, за майбутнє своїх дітей, за своє майбутнє, вона живе завжди з любові. Завжди. А жінка, звичайно, може не працювати, якщо вона того бажає, якщо в неї є можливість не працювати. Але <clears throat> я вважаю, що жінка повинна бути захоплена своєю улюбленою справою. Це для мене е, такий ну, невід'ємний показник того, чи жінка взагалі реалізована, чи жінка взагалі задоволена своїм життям. І, до речі, жінки, які зайняті, вони менше виносять мозок своїм чоловікам. Вони не шукають, з ким би зараз посваритись, кого б зараз покритикувати, да, щоб зробити таке, аби щось робити. Жінка, яка м- вовлічена в свою справу, вона, як правило, <clears throat> з таким азартом розповідає про неї, їй це цікаво. Жінка, яка цікава сама собі, вона завжди буде цікава іншим людям. Але понад усе, понад усе, жінка повинна зайнята бути тим, щоб вивчити, як це бути справжньою жінкою. З вами сьогодні була Альона Фегер. До нових зустрічей!